Мої вітання, друзі! І так, друга хвиля квітування троянд розпочалася. І почну я свій огляд із троянди Олівія Роуз, ось цієї неповторної красуні, хоча кожна троянда неповторна. Вона наростила ось на другу хвилю скільки бутончиків, і кущ у неї виріс майже в два рази. Вона зараз досягла 150 см висоту і 130 см ширину. Це вже не кущ, а кущище. Поруч троянди, які були, вона <laughs> накрила своїми листочками. І троянда напрочуд заходить на повторне квітування здоровою, що я не можу сказати про всі інші троянди. З такими блюдечками вона квітувала в першу хвилю цвітіння. А зараз квіти в неї, можна сказати, десь разів у два менші і яскравіші. Ну, так як і буває майже завжди на повторне квітування.
In wistful wanderings of old.
Троянда Тривесілля починає своє квітування своїми неповторними бутончиками. В другій хвилі квітування в неї значно менше квітів. І вони більш яскравіші. А ось так вона квітувала в першу хвилю, хоча трошки була і підмерзла. І поруч дуже вдало спірея Біларда в цей час зацвіла. Вона дуже класно у мене підтримує ось цю клумбу і стільки одними трояндами. Бо у мене, в принципі, всі троянди є свої супутники. Так от на цій клумбі у мене спірея Біларда. І зараз перед вами троянда ювілей принца Монако. От невтомна вже ж троянда, вона не переставала між хвилями цвісти, але зараз вона зацвіла дуже рясно. На жаль, в цьому сезоні вона захворіла на чорну плямистість. Лікую. А ось перед вами трояндочка, цьогорічне придбання моє, це троянда Таїті. Ну, яка ж вона ніжна, ніжна, ніжна красуня. Це чайно-гібридна троянда із доволі крупними квітами. Вона буде невисока, ну і зараз видно, що вона невисока. Вона в мене на передньому плані. Ось так вона поєднується іще з одною міні-трояндочкою кордуна. Ну, в неї квіти, <laughs> ну, я не знаю, в рази більші.
Так от, я її посадила тільки весною цією. Ось так вона була в першу хвилю квітування. Вірніше, я залишила одну квіточку для того, щоб перевірити сортність. І ви подивіться, вона з такою рожевою ноткою була. Зараз, в другу хвилю квітування, вона більш персикова, такого злегка коралового персика. Але подивіться, яка в неї жовта підсвіточка. І форма квітки в неї, ну, оці закруточки дуже красиві. Я її вже обходила з усіх боків. Так вона мені сподобалася. Дуже моє вдале це придбання. Красуня. Неперевершена красуня. Де я брала квіти свої, вірніше троянди, я зроблю окремо відео. Можливо, буде кому цікаво. І хтось запозичить. А ось зараз, навпаки, всі троянди більш яскравіші, а Таїті вона така більш пастельніша. І ось це, друзі, через 10 днів свого квітування ось вона виглядає зараз так. А ось у мене ще в одному місці ювілей принца Монако. Тут він уже у мене в поєднанні з багатьма багаторічниками і однолітниками. Тут у мене 4 кущі цієї троянди. Ви подивіться, ніби спіднички бального плаття. Тут я можу собі дозволити з цією трояндою, так як я її вважаю ландшафтною, багато інших квітів, які поєднуються. І ось одна із троянд чайно-гібридних – це Пульман Орієнт Експрес. Дуже красива троянда, яка дуже гарно з нею поєднується. Ну і ехінацеї. Ехінацеї підтримують всі троянди. Також Глорія Дей прекрасно з нею. А ще, друзі, <laughs> я поєдную вже в осінньому такому цвітінні з нею жоржини. І ось у мене тільки-тільки починають зацвітати, не можу не показати. Це кава лате, неповторна жоржина. А ось трояндочка японська Еврідіка. Ну, така ніжна, така, <laughs> ну, як можна сказати, незаймана, така, ну, по-дитячому рожева. Хоча в першому квітуванні вона була також зовсім інша. Ось як вона виглядала в першій хвилі квітування. Вона була яскраво, з лавандовим відтінком.
І якби я не знала, що це троянда Еврідіка, я б її не впізнала в другому квітуванні, наскільки вона різна. І навіть розкриття її, серединка її, зовсім все по-іншому. Тому це дивує і це приваблює. Дуже красиво розкривається бутончик. Ну, взагалі, в японських троянд розкриття бутончиків особливе. Я його називаю метеликом. Ви подивіться на цю ніжність, вона мені така пудрова, здається, в другому квітуванні. Правда, вона в мене вже була пересаджена, я їй не можу знайти місця. І в цьому році я її також ще один раз пересаджу. А ось це, ви, мабуть, всі впізнали, це Джуд Зе Обскур своїми помпончиками. І ви подивіться, які яскраві помпончики, хоча вона потім вигорає до пряженого молока. Але зараз вона ось така яскраво абрикосово-коралова. Помпончики і запах цієї троянди, він нікого не залишить байдужими до цієї трояндочки. Вона була підмерша, обрізана, але відновилась. І зараз перед вами троянда Лулабі. Також цьогорічне придбання. Я в першу хвилю залишила теж декілька квіточок, і вони не повністю розкрилися. Зараз вони розкрилися вже як потрібно, скажімо так. Квіточка повністю розкривається. Ось так вона десь сріблясто-бускового кольору. Але з часом вона стає, ось квіточка, яка сама найперша, стає сріблястою, з таким ледь-ледь лавандовим відтінком. І ви подивіться, як кожен бутончик розкривається по-іншому. І на одному кущику буде букет, ну, таких різних відтінків. Ну, дуже приваблює мене це. У мене тут два кущики, вона невисока, бордюрна, спрей троянда вважається. І подивіться, як вона гарно поєдналася із трояндою Тедор. Тедор взагалі також троянда мінлива. І вони дуже гарно пасують одне одному. Навіть чорнобривці, які з'являються між ними, вони також пасують. А також троянда Августа Луїза, яка на задньому плані, вона також цей колір вписується в загальну картинку. Ось так сьогодні коротко про декілька троянд.